Ось ми маємо мінімальний відводок, і от ми бачимо, у нас маточка ходить. От. Бачите, побігла неплідочка. І ми її отако. Раз. І все. Тут би сі здало ще вощинки. Ну, що у нас ще тут, бачите? Теж рамка на виході. Але ми вощинку ще нині не ставимо, тут трошки холодно, тут є ще місце. Пізніше трошки ми це підперли. І так, а друга половинка, що в нас? От ми маємо другу половинку. Дивимося, що у нас є. Така сама ситуація. Молода бджілка. У нас є неплідна матка. Ну, я, як правило, так не впускаю, бо може злетіти, але для відео я покажу. Ось так от. І наша красуня побігла по рамках. Де вона є? От вона є. Що, бджолки? Ну, бджолки її почали, почули маточку. Б'ють, не б'ють. Годують, не годують. Зараз будемо бачити. Де вона є. Вони її не будуть бити, бо тут тільки сама молода бджола льотна злетіла. Ми дали можливість льотній злетіти. І все так, де вона є знов. От як ми бачимо. Все, вона їхня. Один, друга кормова, як ми бачимо. Поки що цього корму хватить, потім будемо бачити. Будемо або кормову додавати, або вощинку. По ситуації. Ось така ситуація, ось такий в нас є відводочок. Дали неплідні маточки, сформували і дали неплідні матки.
Утеплюємо, закриваємо. Також у нас є такий на велику рамку. Так само дали можливість бджолі злетіти. І дивимося, зараз стамеску візьму. Ось так. Корм. Тут у нас ходить неплідна матка. Бачимо, бачимо. І ще одна рамка у нас є розплід. Розплід, який вже має фактично вийшов. От. Все, і лупиться. Ось такий мінімальний відводок. Вощинку їй поки що не даємо. Все ось так сформували і накриваємо. Ось так само починалося з мінімального відводку, рання матка самих перших. Ну тут я вже підсилив рамку критого розплоду, бо цей має сі підсилювати. Ось яка ситуація. От, коли ми підсилили, він вже ось такий. В такому він стані. Рамку розплоду з бджолою вчора дав. І зараз покажу матку. Ось ми бачимо, матка ходить, молода. Молода маточка ходить. А вчора ми її підсилили рамочкою розплоду. Рамочкою розплоду ми її підсилили. Вона має вже бджолу. І це вже досить така непогана сімейка. Ось так ми її складаємо. Ось, і тепло заставна. Вощинка ззаду. Та вощинка ще заскоро все ставити, тому що тут немає такої кількості бджоли. Все, накриваємо і забули. Ось так суть мінімального відводка, що ми облітаємо матку. Матка облітається, матка починає черевити, ми бачимо матку, ми бачимо, як вона починає працювати. І тоді по ситуації виходимо. Підсилюємо її, забезпечуємо кормами, забезпечуємо умовами для подальшого розвитку. І ось такі от, невеликі відводки є резервом пасіки. Ви з одної сторони не ослаблюєте пасіку, не ослаблюєте основні сім'ї, з другої сторони ви за рахунок надлишкової бджоли формуєте нові сім'ї, запасні матки, які в подальшому стають основою вашої пасіки. Дякую за увагу.